Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про стартову пригоду для системи Lamentations of the Flame Princess. Як я вже казав у попередніх роликах, я набрав купу контенту по принцесці і хочу розповісти вам про різні крутезні пригоди, написані для цієї рольовки. І хоча вибір у мене дуже великий, було б несправедливо не згадати про культову пригоду, з якої я сам розпочав своє знайомство з настільними рольовими іграми. Мова піде про пригоду під назвою Tower of Stargazer або Вежа Астролога. З самого початку автор звертається до читача і пояснює, чому взагалі з'явилась така ідея для пригоди. Оскільки це мала бути ознайомча пригода, я не хотів робити нічого надто вигадливого. Я хотів додати базові концепції і одночасно зробити пригоду прикладом моєї гри в дії, а також шанувати фентезійні пригодницькі ігри в цілому. Я хотів відзначити основну структуру пригодницького модуля, взяти абсолютно шаблонну концепцію та показати, що з крихтою креативності та уваги до деталей штампована концепція може працювати так само добре, як і інновації за ігровим столом. Точка зору, що поширюється на ігри старої школи в цілому. І що є більшим кліше, ніж вежа чарівника? Як ви можете самі побачити, автор говорить з читачем напряму. Я вважаю це ознакою високої якості матеріалу, а також ознакою того, що автор достатньо емпатичний і запросто ставить себе на моє місце. Коротко про передісторію пригоди. Обережно, спойлери!
Обережно, спойлери.
100 років тому жив був чарівник на ім'я Ураволон Кальцидіус IV. Він любив вивчати зірки, але згодом його почали цікавити інші світи, космос та інопланетні істоти. Його помічник сильно перелякався і зробив так, щоб чарівник під час своїх чергових експериментів опинився у пастці. Помічник втік, а чарівник лишився у магічній клітці, не старіючий та не вмираючий. Пройшло 60 років, і ось наші персонажі гравців почули або натрапили на цю саму вежу, довкола якої все ще б'ють блискавки вдень і вночі. Вежа складається з 5 поверхів та 2 рівнів підвальних приміщень. Зверху житлові комплекси чаклуна, кімната з телескопом та бібліотека. Внизу в'язниця, морг та складське приміщення. Буквально усі кімнати вежі описувати не буду. Лиш сфокусую вашу увагу на головних ідеях, які подаються у цій пригоді. Перша ключова концепція пригоди – сюжет. Його тут немає взагалі. Це просто закинута вежа. Автор не каже вам: герої повинні пройти сюди, вбити чарівника та забрати його скарби. Чарівник не сидить тут, тому що ви з ним повинні побитися. Вежа астролога – це локація з передісторією та певними теперішніми нюансами. Що відбудеться, якщо зайти у цю вежу, залежить лише від гравців.
Персонажі гравців можуть передумати йти далі у будь-який момент часу, у будь-якій кімнаті, і від цього ваша гра не розвалиться на частини. Саме тому майстру з однієї сторони не треба тримати в голові якусь послідовність подій, але з іншого вимагається високий рівень імпровізації, щоб реагувати на дії гравців. Друга концепція – пастки. 75% загрози у вежі – це пастки. Довкола будівлі б'ють блискавки кожну хвилину. У персонажа гравця в зоні випаленої землі біля вежі є один шанс до 100, що його вб'є на місці прямим влучанням. Цей шанс перетворюється у 1 до 20, якщо хтось носить кольчугу або алебарду. Ручка на перших дверях у вежу може перетворитися на змію і в теорії вбити персонажа на місці, якщо він не скористається дверним молотком. Одна з пляшок вин у вежі отруєна, одна з кімнат створена для того, щоб навічно зачинити там порушника. Пастки є всюду. Декотрі очевидні, декотрі навіть не виглядають як пастка. Але якщо гравець буде обережно і уважно діяти, то навряд чи він по-тупому помре. На верхівці вежі є телескоп. Він не працює. Для запуску його потрібно взяти кристал, докинути вуголь у топку, правильно натиснути на кнопки, і лише тоді він увімкнеться. Але навіть у цьому випадку це все рівно пастка. Бо перший, хто в нього погляне, перетвориться на слиз і телепортується на Альфа Центавру. Чому так? Тому що чарівник знає ризики цього механізму, а гравці – ні. Не майстер наказує їх, це логічний хід речей у цьому світі. А ще й бібліотека, яку сторожить привид. З ним можна зіграти у гру. Виграєш – отримаєш доступ до сувоїв магії та знань. Програєш – втратиш душу і сядеш на місце привида. Це просто. Лише гравець вирішує, чи йти на такий ризик. Третя концепція – чарівник. Чарівник – це серце цього модуля. Від того, як з ним поведуться гравці, залежить їх подальша доля. Варіант перший. Можна прийти, побачити цього діда у біді і одразу його звільнити. Він дасть вам 100 срібних і попросить піти. Другий варіант. Гравці ігнорують його і лутають вежу. Дід лишиться у пастці, але, можливо, колись якийсь дурень його звільнить. А це станеться обов'язково. І він піде по слідам персонажів гравців. А є ще третій варіант, який обрали усі мої гравці. Можна поторгуватися з чарівником, посваритися з ним і потім звільнити. Або випадково, або навмисно, тому що герої дуже самовпевнені. І тоді чарівник перетворить їх на космічний попіл, тому що він 13-го рівня, а гравці першого.
Так, це персонаж смертельної загрози для персонажів. Але він тут не тому, що його мають перемогти, а тому, що це його вежа, і він логічно могутній. І якщо гравці вирішили, що оскільки вони головні герої, то їм все зійде з рук. У мене навіть була група, яка підняла два рівня і повернулася назад, просто щоб вбити його. Звичайно, він їх теж знищив. Едвард Раггі IV написав цю пригоду з душею. Кожна локація та сцена супроводжується його коментарем. Він не тільки пояснює, чому він так придумав, але також сам задає вам питання. Що це за істота? Чому вона тут у вежі знаходиться? Що означає ця дивна статуя? Раггі супроводжує гравця протягом кожної сторінки і дає вам в руки все більше і більше інструментів для ведення гри. Я наполегливо рекомендую вам хоча б прочитати цю пригоду. Це чудовий тест на те, наскільки ваші гравці відчувають себе самовпевнено та нагло. А для майстрів це чудовий матеріал того, як взагалі будуються пригоди. Ну або ви просто хочете повиганятись на своїх гравцях і разом подуркувати в цьому дивному, незбагненному світі середньовіччя і магії. Маленький бонус від автора системи. Якщо ви захочете придбати собі фізичні копії книжок по Lamentations of the Flame Princess, то видавництво зробило ось таку акцію. Якщо замовити книги на загальну вагу в 1 кг і більше і направити доставку у Польщу, то доставку оплатить видавник. А звідти вже можна скористатися послугами поштових сервісів для перенаправлення книг в Україну. Тому якщо ви давно хотіли щось прикупити, то це непогана можливість зекономити. Вага кожної книги вказана на сайті видавника. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!